Миру, любі друзі, хочу з вами поділитися откровенням, які дають наші священники з приводу печаток. Ми знаємо, що печатки – це той час, який відведений людством. І що людина вона зробить за цей час? Є шість печаток Апокаліпсису. Ісус, Він відкриває ці печатки, щоб показати, що робить людина і кому вона віддає владу. Коли відкриється шоста печатка, вже підуть незворотні механізми. Коли ми бачимо, в 19 столітті з'явилася така фраза «Бог помер», і в 20 столітті цю фразу розвили, тобто з'явилися різні вчення. Якщо подивитися дійсно, що сталося? Дві світові війни. До чого це призводить? Все стає тільки гірше. Нібито люди і відірвалися від Бога, від церкви, але краще не стає. Чому? Тому що змінити цей світ може тільки Євангеліє Ісуса Христа. Порятунок для людства – це і є Ісус Христос. Тому нам потрібно молитися і пильнувати. Пильнувати – це нести світло, тому що тільки світло може змінити цей світ. Тільки Євангеліє Ісуса Христа зможе змінити весь цей світ. І коли відкриється шоста печатка, це то, що зробило вже людство. Вже далі будуть сурми, чашу гніву. Ось це вже дійсно буде Божа частина, буде гнів, як було в часи потопу, коли гріхи дійшли до неба. Тому в нас є шанс для порятунку – це Ісус і Його Євангелія.